Ви втомилися від того, що ваше волосся виглядає сухим і тьмяним. Ваша шкіра груба, шорстка, Це відчувається при дотику, і ви витрачаєте купу часу на турботу про шкіру та волосся. Ви витрачаєте гроші на косметику, яка коштує цілий стан, але це не дає бажаного ефекту. Вірите чи ні ваша проблема у жорсткій воді. Якщо ви коли-небудь мили руки і відчували плівку на них після цього, то це є результатом жорсткої води. Це тому, що жорстка вода містить безліч мінералів, таких як кальцій і магній. Вона створює плівку на волоссі та шкірі, через що зволожуючим компонентам складно проникнути всередину. Це шкодить вашому волосю і шкірі, викликаючи стрес, ви витрачаєте більше часу та грошей, і це може призвести до випадання волосся, вугрів, висипанням та екземі. Жорстка вода також шкодить водопровідним трубам у вашому будинку, призводить до утворення накипу, що накопичується у ванних пральних машинах, батареях, котлах, гнучких шлангах. Накип шкодить білизні, яку ви перете, і вона стає грубіше, подразнює чутливу шкіру. Я радий представити вам Клінсі Мах, магнітний пом'якшувач води, який покращить якість вашого життя. Більше ніякої жорсткої води, жодних проблем із накипом. Дайте вашому волосю і шкірі шанс знову виглядати блискуче. Що клінцімах робить із водою? Електромагнітне поле, яке створює кінцімах, формується навколо водопровідної труби. Це поле має частоту від 1 до 5 кГц. Воно розбиває молекулярні зв'язки між мінералами та водою, з якою вони пов'язані. Кристали кальцію та інших мінералів, що мають гострі краї, в холодній воді стають менше і більш округленими, втрачаючи більшу частину своїх можливостей до формування зв'язків. В результаті накип зникає і більше не формується. Які переваги використання пристрою Мах? легко встановлюється, не вимагає обслуговування ніякого накипу, чиста ванна. Посудомийна та пральна машини служать довше легше прання, білизна виглядає краще. Менше рахунки за електроенергію скорочується споживання косметичних засобів, а ваше волосся стає більш м'яким і красивим. А турбота про шкіру стає задоволенням. Ви виглядаєте свіжіше і молодше. Купуйте клінці МАХ і покращить якість води у вашому будинку.